У нас в наявності Opel Astra K 2017 року випуску. Увага! Бітурбова на 160 кінських сил в комплектації Innovation. Давайте поглянемо, що в ній є. Попереду автомобіль оснащений Full LED оптикою IntelliLux, 360 градусів парктроніки, датчики сліпих зон, безключовий доступ на усі двері, а також комфортні сидіння AGR з боковими підтримками, пам'яттю та електрорегулюванням. Усередині нас зустрічає ось такий красивий перфорований шкіряний салон з боковими підтримками, дуже комфортний, з підігрівом та вентиляцією сидінь, повний електропакет з електрорегулюванням дзеркал, датчики дощу та світла, шкіряне мультикермо, повний пакет асистентів, утримання в полосі, попереджувальні про зіткнення, 158 тисяч чесного та перевіреного пробігу, велика мультимедіа з навігацією та CarPlay, двохзонний клімат-контроль, підігрів керма, механічна коробка перемикання передач, електронний паркінг, з асистентів паркування у нас парктроніки 360 та камера заднього огляду, а також чорна стеля. Задня частина автомобіля оснащена Full LED оптикою, а також великий та вмісткий багажник. Цей автомобіль вже є в нас в наявності на майданчику у Львові. Розмитнений та сертифікований, повністю без пошкоджень та з чесним перевіреним пробігом. Якщо вас цікавлять детальні фото та опис по ньому, ставте плюс в коментарях.